Туристичний сезон уже стартував. Кількість туристів зростає лише на Буковині. Минулого місяця через пункт пропуску Порубне за добу кордон перетнули майже шість тисяч українців. Для уникнення заторів для автобусів уже рік, як працює електронна черга, перевізники заїжджають у конкретну годину і після реєстрації. Та деякі водії правил користування єЧергою не дотримуються, а тож їх планують змінювати. Як саме, дізнавалися наші кореспонденти.
Пункт пропуску Порубне популярний серед багатьох міжнародних перевізників. Цим шляхом туристи часто прямують до Болгарії, Греції чи Туреччини. Якщо раніше годинами доводилося простоювати у довжелезних чергах, нині для автобусів працює черга електронна.
Електронна черга, так? Вибираємо е, автобуси, так, Порубне серед, пункт пропуску. І от ми бачимо слоти на годину. І кожну годину є забиті транспортні засоби, які повинні прибути в свій час. Ось вона, бачите, по нулях. Тільки вільний слот у нас є е, з одинадцятої до дванадцятої є ще одне місце, тобто ще один транспортний засіб може сюди зареєструватися.
Так перевізник потрапляє у пункт пропуску лише о тій годині, яка зазначена в є-черзі.
Засоби це зручно, перше, для пасажирів, які не, не чекають, бо тому що погода є різна, є і дощ, і сонце, ну, і сонце. І для перевізників зручно, вони можуть розуміти свій час, коли вони конкретно будуть прибувати на... Тому і така, ну, електронна черга була, була створена.
Василь їздить із Чернівців у Сучаву, електронною чергою користується щодня.
Ви знаєте, воно зручно, тому що є час на шість годин, з шести до семи, там, чи як рейс у нас попадає, то нормально воно. Ну, коли великий наплив автобусів, то воно не, не срабатує. Тому що якщо прийшло у нас один на п'яту годину, другий на четверту, на третю, і тут автобуси, і це все, коли багато автобусів, трошки воно незручно, тому що... Але потихоньку поки що.
Та впродовж року з'ясувалося, що не всі перевізники чітко дотримуються бронювання слотів.
Зареєструвався, не поїхав, а інший приїхав трохи раніше, але заїхати не може, бо це не його часовий слот. Тому, звичайно, якщо таких моментів пустих, як ми їх називаємо, порожніх слотів не буде, то тоді буде ще більше, швидше може і не буде, але буде більше, більше автобусів великих зможуть перетинати державний кордон протягом доби.
Міністерство розвитку громад розробило нові правила для перевізників. Якщо водій не здійснив рейс на заброньований слот, він втратить право на користування системою у наступному місяці. Перед остаточним затвердженням змін проведуть громадське обговорення.
За те, що якщо перевізники використовують, реєструються в електронній черзі в слоті, а його не, не використовують, то Ем, Відповідальності такої, ну, як немає, але якщо це є систематично і регулярно у регулярних е, перевезеннях пасажирів, регулярні, я наголошую, регулярні, то такого перевізника е, можуть позбавляти е, дозволу на міжнародні перевезення пасажирів.
Ну а поки прикордонники радять користуватися іншими менш популярними напрямками – це Красноїльськ чи Дяківці. Учасникам же екскурсійних турів прикордонники нагадують наступне.
Що стосується поїздок неповнолітніх громадян, якщо до шістнадцяти років віком з одним з батьків, то, то додаткових документів не треба. Тобто дуже багато питань, чи треба дозвіл е, другого батька, е, ну, батька або матері. Е, якщо з одним з батьків перетинає дитина, то не треба. Е, що стосується шістнадцяти років, то згідно законодавства України такі громадяни вже можуть подорожувати самостійно.
А ще радять планувати поїздки завчасно і обов'язково цікавитися, чи зареєстрований перевізник в є-черзі. Соломія Українець, Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.